Всім привіт, мене звати Сергій. Сьогодні закінчиться наша подорож до Ісландії, і я хочу поділитися своїми враженнями. Перш за все, коли я сюди їхав, я думав лише про сяйво. Думаю, от дуже хочеться побачити сяйво, і інших думок в голові не було, ніякого уявлення про Ісландію. Але перші дні на ранок, коли ми приїхали сюди, ми приїхали вночі, а на ранок, коли я вийшов на вулицю і подивився, яка тут краса, то я вже просто забув про те сяйво і отримав задоволення від пейзажів, від того, що тут є. Кожен день якісь нові локації, просто неймовірні пейзажі, яких просто ніде в світі я ще до цього не бачив, хоча подорожував дуже багато. І я хочу сказати, що це, мабуть, місце, якщо не топ-1, то топ-2 точно із всіх місць, що я коли-небудь бачив на цій планеті. І я точно хочу повернутися знову сюди і отримувати знову і знову задоволення. Дуже дякую за чудово організовану подорож. Все було неймовірно. Люди прекрасні, природа, атмосфера і все просто супер. Я дуже вдячний і задоволений. Дякую.